Дорогі шестикласники, тема відеоуроку «Коло. Довжина кола». Почнемо із прикладів і розглянемо предмети навколо нас, що мають форму кола. Наприклад, фітнес-обруч, зараз ви бачите зображеним на екрані, має форму кола. Звичайна резинка для волосся також має форму кола. Колесо має також форму кола. Ми навели приклади предметів, що мають форму кола. Ви можете навести свої приклади. Розглянемо, як побудувати коло за допомогою циркуля. Якщо ніжку циркуля з вістрям ми поставимо на папір у точку О, тоді під час обертання друга ніжка опише коло. Зараз ви бачите цей процес зображений на екрані. При цьому точку О будемо називати центром кола. Отже, коло – це геометрична фігура, що складається з точок, що лежать в одній площині на однаковій відстані від центра. Цю однакову відстань від центра на малюнку зображено відрізком ОА, який має назву радіус кола. Отже, розглядаємо радіус кола. Радіус кола – це відрізок, який сполучає центр кола з довільною точкою цього кола. На екрані зображено коло з центром О. Відрізок ОА є радіусом кола. Зазвичай радіус кола позначаємо маленькою латинською літерою R. На малюнку R дорівнює ОА. Якщо ми візьмемо іншу точку на колі, наприклад, точку М, і сполучимо відрізком точку О з точкою М, тоді відрізок ОМ також буде радіусом кола. Можемо взяти іншу точку, наприклад, точку N на колі, і сполучити центр кола з цією точкою. Відрізок ОН також буде радіусом цього кола. Таким чином робимо висновок, що ми можемо провести безліч радіусів. Зверніть увагу, що наші радіуси зображені на малюнку, схожі на спицю у колесі. І це не дивно, тому що в перекладі з латинської слово радіус означає спиця в колесі. Розглянемо тепер діаметр кола. Якщо ми проведемо відрізок, який буде сполучати дві точки на колі і проходитиме через центр кола, то ми одержимо діаметр кола. На малюнку зображено коло з центром О, тоді відрізок АБ і буде діаметром кола. Діаметр кола позначатимемо маленькою латинською літерою D.
Малюнок наглядно ілюструє, що діаметр кола складається з двох радіусів. І тому ми можемо зробити висновок, що діаметр удвічі більший за радіус, і записати D дорівнює 2R, що означає діаметр у два рази більший за радіус. Іншими словами, ми можемо сказати, що радіус, у свою чергу, буде удвічі меншим від діаметра, тобто можемо записати, що радіус дорівнює половині діаметра, тобто 1/2 діаметра. Розглянемо тепер поняття довжина кола. Коло має довжину. Щоб виміряти довжину кола, можна запропонувати такий спосіб. Покладемо вздовж кола нитку, а потім виміряємо її довжину. Коли ми виміряємо її довжину, то це і буде означати, що ми виміряли довжину кола. Таким чином, коло має довжину, яку ми можемо виміряти. Але зрозуміло, що таким способом вимірювати довжину кола дуже незручно. В математиці довжину кола будемо обчислювати за допомогою формули. Як це робити, ми зараз і дізнаємося. Якщо ми розглянемо будь-яке коло, наприклад, коло з більшим діаметром, потім коло з меншим діаметром, коло ще з меншим діаметром, будь-яке коло ми розглянемо і знайдемо відношення довжини кола до його діаметра. Так виявилося, що для всіх кіл відношення довжини кола до його діаметра є одним і тим самим числом. Це число називають число пі. Таким чином, ми з'ясували з вами, що відношення довжини кола до його діаметра є число стале, яке має назву число пі. Зверніть увагу, як записувати число пі. Це грецька літера пі, і ми надалі будемо записувати, зараз я покажу на екрані число пі. Ось таким чином. Ми з'ясували, що число пі – це відношення довжини кола до його діаметра. Якщо ми позначимо довжину кола великою латинською літерою С, а діаметр кола позначимо маленькою латинською літерою D, це загальноприйняті позначення, запам'ятовуємо їх, тоді ми можемо записати, що число пі дорівнює відношенню довжини кола С до його діаметра D. Зараз ми і записали це на екрані. Далі ми з'ясуємо, яка ж величина числа пі.
Видатний давньогрецький учений Архімед показав, що число пі наближено дорівнює 22 сьомих. А далі вчені працювали над тим, щоб більш точно з'ясувати, яке це буде значення. І виявилося, що число пі – це нескінченний, неперіодичний десятковий дріб. Зараз ми бачимо на екрані записане число пі і розуміємо, що цей десятковий дріб буде нескінченним, неперіодичним. Ви можете дізнатися дуже багато цікавих фактів про число пі, але формат відеоуроку обмежений, тому ми будемо тепер переходити до формул і розв'язування задач. Назва та позначення числа пі походить від початкової букви грецького слова «периферія», що в перекладі означає коло. І тому ми будемо при записі записувати наше число пі ось таким чином, як зараз я вам уже показувала на екрані, пі наближено дорівнює, число пі наближено дорівнює 3,14. Розглянемо тепер формулу довжини кола. Ми вже зазначили, що число пі дорівнює відношенню довжини кола до його діаметра. Зараз ця формула записана на екрані. І якщо ми обидві частини цієї формули помножимо на d, тоді одержимо, що довжина кола С дорівнює π помножити на d. Отже, запам'ятовуємо, що довжина кола С дорівнює добутку числа π на діаметр кола. Зараз ця формула на жовтому фоні записана на екрані. Якщо ми пригадаємо, що діаметр дорівнює двом радіусам і замінимо в цій формулі d на 2r, ми одержимо ще одну формулу для обчислення довжини кола. Це дорівнює 2πr. В наших обчисленнях ми будемо використовувати наближене значення числа π 3,14. Зараз на екрані з'явилося це наближене значення числа π 3,14. Запам'ятовуємо формули для знаходження довжини кола. Розглянемо тепер приклади. Задача 1. Знайти довжину кола, радіус якого дорівнює 3 см. Отже, в умові задано радіус позначає маленькою латинською літерою R дорівнює 3 см. Щоб знайти довжину кола, ми повинні згадати формулу C дорівнює 2πr і в цю формулу підставити замість R число 3.
А замість числа π запишемо ще раз, наближено дорівнює 3,14. Отже, довжина кола дорівнює 2 помножити, замість числа π підставляємо його наближене значення 3,14, замість r радіуса підставляємо задане значення 3. Далі будемо обчислювати. Я запропоную спочатку переставити місцями множники і перемножити 2 помножити на 3 буде 6. Далі нам треба 6 помножити на 3,14. Ви можете скористатися множенням у стовпчик. Нам залишилося 6 помножити на 3,14 і одержимо 18,84 сантиметра. Ми знайшли довжину кола, якщо заданий радіус кола. Розглянемо тепер задачу 2. Знайти довжину кола, діаметр якого 4 см. Для цього ми можемо використати іншу формулу для довжини кола. Нам заданий діаметр дорівнює 4 см. Коли заданий діаметр, зручно використати формулу довжина кола дорівнює π помножити на діаметр на d. Знову ж таки, ми використовуємо наближене значення числа π. Зверніть увагу, ми його ще раз записали. І тепер одержимо, що довжина кола буде дорівнювати. Замість числа π підставляємо 3,14, замість d підставляємо задане значення 4. Нам залишилося перемножити. 3,14 помножити на 4 дорівнює 12,56 сантиметрів. Розглянемо ще один приклад. Знайти діаметр кола, довжина якого дорівнює 44 дециметри. Зверніть увагу, що в заданій задачі задана вже довжина кола. І довжину кола позначають великою літерою С дорівнює 44 дециметри. Нам необхідно знайти діаметр кола. Діаметр кола невідомо дециметрів. Ми можемо використати формулу для знаходження довжини кола. С дорівнює π помножити на d. І тоді з цієї формули знайти діаметр. Діаметр тут у нас виступає як невідомий множник. І щоб знайти невідомий множник, ми добуток С поділимо на відомий множник π. Ось таким чином знаходять діаметр, якщо задана довжина кола. Зверніть увагу, що в цій задачі нам зручно використати замість числа π його наближене значення 22 сьомих. Ми вже вказали, що це значення запропонував видатний давньогрецький вчений Архімед, його ще називають число Архімеда, і тоді саме в В цій задачі нам зручніше використати не наближене значення 3,14, як в попередніх завданнях, а 22 сьомих. Ми можемо тепер підставити. Замість довжини С ми підставляємо задане значення 44 і треба поділити на число пі. І ми поділимо на 22 сьомих. Пригадаємо, щоб ціле число поділити на дріб, ми можемо записати число 44 у знаменник одиницю, 44 перших поділити на 22 сьомих. Щоб один дріб поділити на другий, ми перший дріб 44 перших залишаємо без змін і множимо на дріб, обернений до дільника, множимо на 7 22. Далі чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Або, щоб швидше було, записуємо під одну риску дробу. Бачимо, що 44 і 22 ми можемо скоротити на 22. В чисельнику залишиться 2, 44 поділити на 22 буде 2, а в знаменнику залишиться 1. І тепер ми можемо перемножити 2 на 7 у чисельнику, в знаменнику залишиться одиниця, результат буде 14 дециметрів. Ми знайшли діаметр кола. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 790. Умова. На малюнку 16 зображено коло із центром у точці О, радіус якого 1,5 см. Нам необхідно дати відповіді на наступні запитання. Перше. Назви відрізки, які є радіусами кола. Нагадаю, що радіус кола – це відрізок, який сполучає центр кола із довільною точкою на колі. І тому ми записуємо, що радіус буде відрізок ОА, відрізок ОН, відрізок ОК, відрізок ОЛ. Зверніть увагу, ми записали радіуси, можемо позначити ці радіуси на малюнку, оскільки це відрізок, що сполучає центр кола із довільною точкою на колі. Друге завдання. Назви відрізок, який є діаметром кола, знайди його довжину. Нагадаю, що діаметром кола є відрізок, який сполучає дві точки на колі і обов'язково проходить через центр кола. На малюнку діаметром кола буде відрізок LN. Нагадую, що діаметр кола удвічі більший за радіус, тобто діаметр дорівнює 2r. За умовою вказано, що радіус дорівнює 1,5 см, підставляємо і множимо на 2. 2 помножити на 1,5, ми одержимо 3 см, ми знайшли діаметр кола. Третє завдання. Порівняй з довжиною радіуса кола довжини відрізків ОК, ОМ та ОК.
Ми спостерігаємо по малюнку і можемо зробити висновок, що довжина відрізка ОК буде менше, ніж радіус, довжина відрізка ОМ буде більша, ніж радіус, а довжина відрізка ОК і дорівнює радіусу. Таким чином, завдання виконали. Розглянемо номер 793. Умова. Знайди діаметр кола, радіус якого дорівнює. Нам задані числові значення радіусів. Для того, щоб знайти діаметр кола, ми пригадуємо, що діаметр кола удвічі більший за радіус. Користуючись цією формулою, ми і розв'яжемо задане завдання. А саме, задане значення радіуса нам треба помножити на 2. І тоді, коли в першому завданні r дорівнює 3 см, то діаметр буде удвічі більший за радіус, тобто буде 6 см. У другому завданні радіус дорівнює 4,2 см, а щоб знайти діаметр, нам треба радіус помножити на 2. Що ми зараз і зробимо, одержимо відповідь 8,4 см. В третьому завданні також, щоб знайти діаметр, нам необхідно заданий радіус помножити на 2. R дорівнює 2, вибачте, діаметр дорівнює, радіус заданий, 2 помножити на 5,6, і нам залишиться перемножити на 2 десятковий дріб 5,6. Ми можемо не дивитися на кому спочатку. 2 помножити на 56 одержимо 112 і відокремимо в результаті одну цифру справа комою і одержимо 11,2 см. У четвертому завданні радіус заданий як мішане число 3,1 дециметра. Для того, щоб знайти діаметр, нам треба наш радіус помножити на 2. Тобто 2 помножити на мішане число 3,1. Для того, щоб помножити на мішане число, це мішане число треба перетворити у неправильний дріб, що ми зараз і зробимо. Натуральне число 2 ми запишемо як 2 перших помножити. Перетворюємо мішане число в неправильний дріб. 3 помножити на 7 буде 21 і додати 1 – 22. Помножити на 22 сьомих. Виконуємо множення чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, одержимо 44 сьомих, виділяємо цілу частину, поділивши чисельник на знаменник, і одержимо 6,2 дециметрів. Завдання виконали.
Розглянемо номер 795. Знайди радіус кола, діаметр якого дорівнює заданим значенням. Пригадуємо, що радіус кола удвічі менший від діаметра. Тобто, щоб знайти радіус кола, нам необхідно діаметр поділити на 2. Можемо записати, що радіус дорівнює 1 друга діаметра, тобто половина діаметра, або можемо для зручності записати, щоб знайти радіус, треба діаметр поділити на 2. Ми можемо виконати ці завдання. Перше, друге і третє завдання пропоную виконати самостійно, поділивши задані діаметри на 2. А я вам покажу завдання 4, коли в умові діаметр заданий 4,1 дециметра. І щоб знайти радіус, нам потрібно діаметр поділити на 2. Тобто мішане число 4,1 друга треба поділити на 2. Згадуємо правила ділення мішаних чисел. Мішане число треба перетворити в неправильний дріб. Перетворюємо. 4 помножити на 2 буде 8, додати 1 – 9. Маємо 9 других поділити на 2 перших. Щоб один дріб поділити на другий, перший дріб залишаємо без змін, а множимо на дріб, обернений до дільника, множимо на 1 другу. Далі чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник і одержимо результат 9 четвертих. Це неправильний дріб, виділяємо цілу частину, поділивши чисельник на знаменник, маємо 2,1 четверта, у нас буде дециметрів, це і буде радіус кола. Розглянемо номер 799. Обчисли довжину кола, якщо його діаметр дорівнює. Задані значення діаметра в умові. Нам необхідно шукати довжину кола, якщо заданий діаметр. Перше і друге завдання запропоную вам виконати самостійно, а ми розглянемо третє та четверте завдання, більш складніші. Отже, в третьому завданні заданий діаметр, що дорівнює 5,2 см. Нам необхідно знайти довжину кола, яку позначають буквою С. Нагадаю формулу, щоб знайти довжину кола, ми повинні число π помножити на діаметр. І тепер в цю формулу замість числа π ми будемо підставляти наближено дорівнює 3,14, а замість діаметра задане число 5,2. Одержимо 3,14 нам треба помножити на 5,2. Пропоную виконати множення у стовпчик 3,14 Множимо на 5,2. Тим самим повторимо це. 2 множимо на 4 буде 8, 2 на 1 множимо буде 2, 2 на 3 множимо буде 6. 5 множимо на 4 буде 20, 0 пишемо 2, пам'ятаємо. 5 множимо на 1 буде 5 та 2 – 7. 5 множимо на 3 буде 15. Додаємо. 8 зносимо, 2 плюс 0 буде 2, 6 плюс 7 буде 13, 3 пишемо 1, пам'ятаємо, 5 і 1 буде 6, одиничку зносимо. У результаті нам треба відокремити комою три цифри, оскільки в обох множниках разом після коми маємо три цифри. Відокремлюємо справа три цифри. 1, 2, 3, ставимо кому на відповідному місці. Одержимо результат 16,328, це і буде довжина кола. В четвертому завданні діаметр заданий у вигляді мішаного числа 1,3 метра. Щоб знайти довжину кола, нам треба використати формулу π помножити на d. Число π помножити на діаметр. Зверніть увагу, що в даному випадку число π зручно взяти наближено дорівнює 22 сьомих. Ми вже вказували, що число π наближено дорівнює 3,14 або можемо використовувати число π дорівнює 22 сьомих. Запам'ятаємо це. І підставляємо. Замість числа π підставимо 22 сьомих і треба помножити на 1,3. Мішане число перетворюємо в неправильний дріб. Одержимо 22 сьомих помножити. 1 помножити на 11 буде 11 і додати 3 – 14. Помножити на 14 одинадцятих. Далі ми повинні чисельник множити на чисельник, а знаменник на знаменник. Іншими словами, під одну риску дробу ми записуємо. Скорочуємо 22 і 11 скоротимо на 11, у чисельнику залишиться 2, в знаменнику 1, 7 та 14 ми будемо скорочувати на 7, 14 поділити на 7 буде 2 в чисельнику, 7 поділити на 7 буде 1 у знаменнику. Нам залишилося 2 помножити на 2 у чисельнику, 1 помножити на 1 в знаменнику, результат 4 метри. Це і буде довжина кола. Розглянемо номер 800, знайти довжину кола, якщо його радіус дорівнює заданим числам. Звертаю увагу, що в цьому завданні заданий радіус. І щоб знайти довжину кола, ми використаємо формулу C дорівнює 2πr. Коли заданий радіус, можемо використати саме цю формулу. Знову ж таки, перше і друге завдання виконайте самостійно, користуючись цією формулою. А третє та четверте завдання виконаємо разом. Отже, в третьому завданні радіус дорівнює 3,5 см, І щоб знайти довжину кола, ми скористаємося формулою C дорівнює 2πr. Число π, нагадаю, наближено дорівнює 3,14. І ми записуємо у формулі замість числа π 2 помножити на 3,14, замість числа π записали 3,14, замість радіуса r пишемо 3,5. Будемо виконувати множення. Зверніть увагу, що для зручності ми переставимо місцями множники. Від перестановки множників добуток не зміниться. Спочатку 2 помножимо на 3,5, це буде 7, і нам залишиться 7 помножити на 3,14. Далі виконаємо множення і одержимо 21,98 сантиметрів. У четвертому завданні заданий радіус R дорівнює 1,1322 метра. Щоб знайти довжину кола, ми можемо записати формулу C дорівнює 2πr. І в цьому завданні зручно замість π взяти число Архімеда 22 сьомих. Тобто нам потрібно 2 помножити, замість π підставляємо 22 сьомих, замість r підставляємо 1,1322. Мішане число перетворюємо в неправильний дріб і одержимо 2 перших помножити на 22 сьомих помножити. 1 помножимо на 22 буде 22, додамо 13, одержимо 35 22. Далі ми можемо скоротити 22 і 22 скоротимо на 22, 7 і 35 ми скоротимо на 7, 35 поділити на 7 буде 5 у чисельнику, і далі нам залишиться 2 помножити на 5 у чисельнику, в знаменнику 1 помножимо на 1, результат буде 10 метрів. Ми знайшли довжину кола, якщо заданий його радіус. Розглянемо більш складнішу задачу номер 810. Щоб визначити діаметр стовбура дерева, лісник виміряв довжину кола стовбура дерева. Вона дорівнює 3,6 метра. Який діаметр має стовбур? Округлити до сотих метра. Для наглядності у підручнику нам ще заданий малюнок до цієї задачі, і ми запишемо коротку умову. Задано, що довжина кола С дорівнює 3,6 метра. Запитують діаметр кола. Ми можемо скористатися формулою довжина кола дорівнює π помножити на d. Із цієї формули, щоб знайти діаметр D, ми повинні довжину кола С поділити на число π.
Ми підставляємо в цю формулу замість числа π його наближене значення 3,14 і нам необхідно виконати ділення 3,6 поділити на 3,14. Щоб один десятковий дріб поділити на другий, ми дивимося на дільник. У дільнику після коми дві цифри. Переносимо зараз кому вправо на дві цифри і в діленому, і в дільникові. І виконуємо ділення 360 поділити на 314. Враховуючи, що за умовою треба округлити до сотих, ми виконуємо цю дію ділення до тисячних і далі округлюємо. Виконайте самостійно і після паузи ви переглянете відповідь. Отже, наближено дорівнює 1,15. Ми знайшли діаметр. Таким чином, сьогодні ми познайомилися із геометричною фігурою коло, навчилися знаходити довжину кола. Вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!